За таку довгу відсутність в Ютубі треба вже вибачатися. Було багато роботи, всіляких гараздів та негараздів, які принаймні пояснюють перерву на каналі, хоч, звісно, її не виправдовують. Мабуть, я просто втомилася реагувати на те, що відбувається навкруги, сховалася від шахедів, ракет і вибриків Трампа за в'язанням, книгами та яблучними пирогами. І знаєте, в світі, де ти здебільшого не здатний щось змінити, жити так простіше і спокійніше. Життя смугасте, як бік кота Хотея. Гарні новини чередуються з поганими. Якщо звести все, що відбувалося за цей час, до двох новин, гарної і поганої, гарна, насправді найгарніша новина, в мене народилась онучечка. Маленька дівчинка, маленька україночка, наше сонечко, киця і зірочка. Тепер я офіційно бабуся і неймовірно тішуся новим почесним званням. Господи, я вже забула, що діти бувають настільки маленькими. Я, мій син і два його кота дивимось на дитину з однаковим виразом обличчя, переляканим і розгубленим. Вони не знають, а я вже не пам'ятаю, що робити з такими маленькими людьми. А далі довга розповідь про погане. Ми замовили в лабораторії аналізи води та ґрунту. Життя примусило їх нарешті зробити. Все літо поливали город. Під мульчею не дуже було видно, що воно там відбувається. А коли мульчу відсунули і земля просохла, побачили, що на землі білі кристали. Я людина рішуча і незакомплексована. Я їх спробувала. Солоні. Просто солоні. Звичайна харчова сіль натрій хлор на моїх грядках, де їй зовсім не місце. Посилання на сайт лабораторії в описі під відео. Все одно ж будуть питання. Не реклама. За аналізи ми заплатили. Це найдешевше з того, що ми знайшли. Лабораторія розшифровує результати. Це вже не просто цифри в рядочок, які я не розумію, а набір конкретних рекомендацій. Аналіз ґрунту береться з кількох місць на городі, на глибину штика лопати. Потім всі зразки перемішуєш, набираєш з відра 2 кг ґрунту і відправляєш новою поштою в лабораторію. Термін виконання 10 робочих днів, бо ґрунт тільки сушити треба добу. Але зазвичай результати приходять раніше. Дочекались результатів. Аналіз ґрунту показав, що ґрунт слабо засолений. Також виявили серйозну нестачу гумусу. Але ж це й візуально зрозуміло. Ґрунт геть світлий. Не чиста глина з кар'єра, але майже. Насправді, з цим би й можна було жити, якби не аналіз води.
Вода в нас жахлива. Всіх шкідливих солей забагато. Але по натрій хлор, ака сіль кухонна, норма перевищена втричі. І висновок лабораторії – вода для крапельного поливу не підходить. А нас же ж всі попереджали, що вода погана для поливу. Насправді ми вже й самі це зрозуміли. Цього року ми все поливали рясно, а врожай городини менший за торічний. Ну, крім цибулі. Саме тому, що цибулю жодного разу не поливали. Як в сумному анекдоті про лося, підбитого мисливцями. Я все п'ю й п'ю, а мені все гірше й гірше. Треба давно було зупинитися і подумати, а що ж не так? Та що там думати, трясти треба, і ми поливали далі. У них знов трапляється якась фігня, скаже уважний глядач. Саме так. Відчуваємо себе вітчизняною адаптацією телешоу «Ферма Кларксона». Там в кожній серії Джеремі Кларксон із ентузіазмом вписується в нову затію. Мрія про успіх і прибуток. А глядачі точно знають, що в наступній серії трапиться якась фігня і зведе все на нівець. У нас так само, по колу. Тільки Кларксону сценарії пишуть, а ми робимо фігню по велінню серця. Я взагалі час від часу замислююсь, а чи маємо ми право оце все вивалювати на ні в чому невинних глядачів? Життя і так складне, а тут ще й я зі своїми черговими кошмарами з вулиці В'язів. Ну ок, визначити фігню і виміряти її параметри – перший крок до виправлення ситуації. Безнадійність нашої боротьби не переменшує її величі і змістовності, як сказав Франкл. З землею розібратися простіше. Там ситуація і зараз не критична. Солонцювання лікується додаванням органіки. Чим більше, тим краще, та додаванням фосфогіпсу. У сусідів крапельний полив вже багато років. Та ж сама вода з того ж водогону по тій самій вулиці. Врожаї в них гарні, бо кожного року вони сіють сидерати, виганяють зелену масу і заробляють її в ґрунт. З водою складніше. Інші солі можна видалити з води додаванням кислот, а кухонна сіль не видаляється нічим. Єдине діюче рішення – установка зворотнього осмосу. Те ж саме, що опріснення морської води на мінімалках. В ідеальному випадку в зворотньому осмосі на отримання 1 літру чистої води уходить 3 літра водопроводної. В загальному – до 7. Тобто поливати осмосом, використовуючи для нього водопровідну воду, заняття не із дешевих. Ми поки до осмосу не готові. Питань більше, ніж відповідей. І все це ще треба осмислити і зрозуміти. Зато тепер я рада, що в мене 25 соток городу, а не пів гектару, як у сусідів.
Руда кішка осінь ходить берегом. Ні, золота осінь зараз скрізь, але тільки не в нас. В нас ще дуже зелено. Городом ходить руда кішка Соня. Від'їла боки і розпушилася, бо добре годуємо. Я б взяла її в дім, але вона не мирить з нашими кішками. Зазвичай кішка Черешня гоняє Соню, а вранці голодна Соня гоняє всіх. Соню, кажу, що ти робиш? Ти ж дівчинка. Ти не ти, коли голодна, відповідає Соня. Дайте вже щось пожерти. Розповіді про котів поза новинними категоріями. Коти – то не новини, а об'єктивна реальність виражена у відчуттях. Дехто вірить, що нами правлять коти. І в цьому є певний сакральний сенс, з яким важко сперечатися. Кішки згадали, що вони мисливці і нащадки левів та тигрів. Міська, залюблена, закомплексована киця, перевезена в село, то вже лютий хижий звір. Коли вони ловлять скалапендр, ми не проти, а пташок нам шкода. Кішки ловлять пташок, а я ловлю кішок по городу. Пару горобців таки врятувала. При цьому я верещу так страшно, що лякаються дальні і ближні сусіди, і відлуння розносить берегом. А котам норм, коти звикли. Хотей спеціалізується по мишах. Хотей в нас рибалка-спортсмен. Він їх ловить, цілує і відпускає. Приносить придушену мишу і випльовує нам під ноги. Далі всім весело. Ми з сестрою волаємо дурними голосами і бігаємо по кімнаті. Хотей бігає за нами. Тітки, ви вже якось визначитесь. Я не ловлю мишей, і вони скачуть по дому. Вам не подобається. Я ловлю і приношу, вам теж не подобається, так? Бо репетуєте ви абсолютно однаково. Всім весело. Тільки миша кліпає очима посеред кімнати і не може збагнути, вона вже член сім'ї чи ще ні. Ні, миша, вибач. Я згрібаю її на совок і, притримуючи віником, йду скидати з берега. У нас тут трохи Спарта. Повторюється все це настільки часто, що вже стало ритуалом. Сподіваюсь, це не одна й та ж миша кожного разу, бо то було б жорстко. Коти раптово розпробували натуралку. Раніше жерли тільки сухий корм та пакетики. А тепер ми сідаємо їсти, навкруги збирається сім'я у повному складі. І кожний зі своїм репертуаром. Хтось схудлі лапки показує, хтось сумні голодні очі, хтось навшпиньки встає. Перформанс розрахований на діда. Він у нас слабка ланка. А наше завдання – не дати діду роздати все м'ясо з тарілки і залишити собі голий гарнір. І смачне вже не залишиш без нагляду.
Гарна новина. Ремонт в будинку майже закінчився. Крім ванної кімнати. Плитка на стінах тут в нормальному стані. Вона просто несучасна. Більше жодних претензій. Ми перефарбували кухонний фартук. Наразі спостерігаємо. І хваліть Бога, допоки з ним все добре. Якщо за наступні півроку нічого не трапиться, ми перекрасимо й стіни в ванній кімнаті. Ремонт в кухні ми нарешті закінчили. В кутку ще має бути диванчик, додаткове спальне місце і проектор, щоб дивитися кіно на великому екрані. Але це колись потім. Повісили релінги і карніз. Штори приїхали з Тему. Тему – космос. Нескінченний і незбагненний. Прекрасний дизайн наволочки. Існує у різних варіантах. В описі сказано, що дизайн для дому і офісу. В офіс навіщо? Подарунок бухгалтерії на 8 березня, там, де 8 березня ще святкують? Раз подивилась, і тепер Тему мені ці наволочки показує постійно. Дуже хотіли круглий стіл. Купили на OLX. Розпродавалось якесь кафе. До нас стіл приїхав в нормальному стані. Розвалили його вже ми тут самостійно. Спочатку ноги столу відломав дід. Потяг його за столешню через кухню. Ніжки металеві, важкі, саморізи короткі. Закінчилось все погано. Зібрали, прикрутили, поставили. І все було добре, доки на стіл не прийшла Орися. А до Орисі не прийшов Хотей. Орися в нас особа істерикнута і взагалі драма квін. Але ж ніхто не очікував, що вона в настрої «Ах, залиште мене!» стартане зі стола так, що він впаде на всі три ноги. Як той стіл стояв у кафе і приїхав до нас абсолютно непошкодженим? Мабуть, то було веганське кафе, де нічого міцнішого за гарбузовий раф на мигдальному молоці не подавали. І відвідувачі були спокійнішими за нашу Орисю. Торшер ікеївський, скатертина з секонду, букет з городу. А все інше ми вже показували. Знамениті маріупольські воєнні пиріжки з нічого, які готує сестра. З нічого, бо в тісті тільки вода, дріжджі і трохи олії. Начинка зазвичай капуста або картопля. Можна сир, варення чи що заманеться. В описі повний рецепт. Там важливі деталі. Чому вони маріупольські воєнні, то окрема історія. Зразу після окупації в Маріуполі не було нічого. Ані води та світла, ані магазинів, ані товарів в магазинах, ані тих паскудних рублів у людей. Пусто. Та природа пустоти не терпить. Тим, хто вижив, треба було щось їсти.
Ми всі поринули в якісь лихі 90-ті. Скрізь був суцільний базар. Люди розпродавали свої залишки продуктів, дещо везли з найближчих сіл. Води і світла не було, холодильники не працювали. Їжу готували біля будинків на багатті. Універсальний продукт – смажені пиріжки з картоплею та капустою. Начинка є, і її можна зберігати без холодильника. Пиріжки продавали на кожному стихійному базарчику. Сестра завжди гарно готувала. Почала смажити пиріжки. Потім почала смажити їх на продаж. На розі проспекта Будівельників та Бахчиванжи її пиріжки були найкращими. Довга форма, щоб зручно містилися на сковорідці. А ще, щоб відрізнятися від інших продавчинь. Власний бренд. Майже як яблучко у айфона. «У вас довгі пиріжки?» – питалися покупці у продавчинь на ринку. «У нас довгі, йдіть сюди!» – кричав Ванька. За пиріжками приходили навіть з ДОСААФа, з центру та 23-го мікрорайону. 5 кілометрів в одну сторону по руїнах міста заради наших пиріжків – то було визнання. Кімната сестри. Стіни зашпакльовані і пофарбовані. Груба обкладена плиткою. Я про неї розповідала. Все було добре, поки не почали фарбувати двері. Двічі покрасили двері. Дивувалися, що фарба якось нерівно лягає, доки не дочитали, що це не фарба, а ґрунтовка. Треба перевіряти, що дає продавець в магазині. А далі make long story short. До кількадесяти шарів фарби на тих старих дверях ми додали ще штук 5 своїх. Мені довірили краскопульт. А я ж попереджала, що руки з дупи, а там критично близько до мізків. Не розумію, як вийшло, і ніхто не розуміє, але я впустила краскопульт в відро з водою. Акумуляторний інструмент в повне відро з водою. Без всякої надії розібрали і просушили окремо девайсину, окремо акумулятор. І воно працює. Слава GTM! Це не реклама. Просто інструменти в них дійсно гарні і підходять всім користувачам, навіть таким безнадійним, як я. Штори і карніз вже куплені, але ще не повішені. Сестра плете пано на стіну. Люстра теж буде з макраме. Ті ж кольори, тільки основний шнур дещо тонший. Кішка Орися вдень спить тут, а вночі лізе до мене в ліжко. Моя кімната. В планах було показати було стало і затишок. Та на вулиці похолодало, і прийшлось терміново забирати квіти в дім. Якщо доводиться жити в клумбі, то вже не про затишок.
Доробила прикраси на стіну. Довго вибирали, як розвісити серветки, щоб було гармонійно. Варіант з чорною ізолентою найбільше схожий на сучасне мистецтво. Якщо відволіктися від того, що серветки я зв'язала сірі і бежеві, а хвости їм навісила білі, результат мені подобається. Ще один наш ікеївський торшер. Доки збирали, вирішили, що Ікея вже не торт. Купи не тримається і виглядає не як Ікея. Зв'язала гачком тасьму, повісила кіточки. Ніби так гарніше. Хотейчик допомагає. Якщо дивитися з цього ракурсу, виглядає затишно. А з цього ракурсу краще поки не дивитися. Там скрізь горшики з квітами. А ще на веранді. А ще трохи в кладовці. І в сараї кактуси. Колеуси начеренкувала і розсадила. Пеларгонію підживила. І треба низько її обрізати на зиму. Та шкода, вона досі квітне. Пасіфлору викопала, пересадила в горшики і забрала в приміщення. Кажуть, в нас вона зимує на вулиці, та мені її якось страшно там залишати. Розкопки в старому сараї. Ні, сімейні скарби не знайшли. Знайшли два телевізори і паяльник. Погана новина. Врожай на городі цього року був таким, що не те, що хвалитися нічим, а й показувати соромно. І неможливо пояснити навіть собі, чому саджати городину на наших теренах економічно, вигідно і корисно для здоров'я. Сіль рослини сприймають по-різному. З городини дуже не люблять сіль, огірки і батат. Батата накопали пів ведра. Минулого року з такої ж гряди зібрали пару ящиків. Щоб двічі не вставати, дуже смачний салат. Рукола, гранат, печений батат, горіхи і фета. Рецепт в описі під відео. Якщо хтось скаже, що це не бюджетно, я погоджуся. Та в мене все це, крім фети, росте на городі. Горіхи теж свої. Батат не вродив. Зате рукола сама насіялася по городу. І їй байдуже, чим її поливають і чи поливають взагалі. Квіти теж потерпають. Маніакально хочу морозники, а вони в мене не ростуть. Ну, тепер хоч зрозуміло, що їм не сподобалось. Відверто погано почувалися і виглядали кани. Дуже гарні в мене космеї, сортові і всі різні. Та насіння чомусь зав'язувати і визрівати не хочуть.
Найкраще почуваються тамарікс та кермек. Тамарікс за літо вимахав вищий за мене з 10-сантиметрового саджанця. Тамаріксами укріплюють дюни, а кермек росте на солончаках, тож у мене вони як вдома. З дерев легше витримують сіль кісточкові. Те, що виживає в Середньої Азії, виживає й в нас, навіть з таким поливом. Гарна новина! Нам приїхали дерева з Волинь-саду. Ми саджаємо і тішимось. Наші персики від Волинь сад. Якось так вийшло, що в нас на півдні гарно ростуть тільки дерева з Волині. Всі інші дохнуть. З персиків цього року ми вже мали гарний врожай. На всіх яблунях вже були сигналки. Спробували свої яблука. Зав'язі було багато, але побоялися залишати на молодих деревах забагато плодів. І посадили нові дерева від Волинь-саду. Нам сказали, що рекламу робити не обов'язково, але це той випадок, коли дуже хочеться порекламувати. І воно того справді варто. Перевірений садовий центр – це важливо. Від всього серця рекламуємо. Волинь сад, прекрасні дерева, все по сорту, все прижилося. Навіть у нас на постійних вітрах з поливом солоною водою. Тобто є шанс, що приживеться і буде радувати взагалі де завгодно. Разом з деревами приїхала повна схема їх обробки від хвороб і шкідників. Якщо притримуватись, не буде ні того, ні іншого. Перевірено. Посилання в описі. Щиро радимо, вони круті. Екзотика, гранати і інжири жити в мене погоджуються. І це гарна новина. Вже спробували і свій інжир, і гранати. Гранатами навіть наїлися. А фундук – найбільше розчарування цього року. Я його насадила різних сортів, і всі вони однаково не хочуть рости. Оце все, що відросло за рік, з поливом. Чи, може, саме через полив. Фундуковий сад південніше Тернопільщини – то, мабуть, утопія. Троянда – королева квітів, примхлива і тендітна, але почувається в нас добре. Їй подобається багато сонця. За рік деякі кущі П'єр де Ронсар та Юніверсал повиростали вище за мене, повипускали довжезні вудки, а Версілія і Ангажемент квітнуть вже третьою хвилею. Із всіх моїх троянд вони найщедріші на квіти. А оця медуза горгона – плетиста троянда American Pillar. Квітне раз на рік, але дуже рясно. Найпростіша і найдешевша опора під плетисті троянди.
Три бруски по 30 гривень штука обробили захисною рідиною. Треба, мабуть, було ще покрасити, але це в нас пілотний проект. Знизу накрутили саморізів та забетонували в пластикових пляшках. Вкопали в землю на глибину бетонного стакана. Закріпили проволокою та саморізами лист будівельної сітки. Ціну не знаю, вона в нас валялася в сараї. І по сітці закріпили троянду. Спостерігаємо. Без бетонних стаканів стовпчики повидирали б з землі першим же ж вітром. В цьому варіанті вони поки тримаються міцно. Якщо встоять зиму, зробимо ще кілька опор. Плетистих троянд в нас багато. Було багато, а стало ще більше. Бо це ж осінь, а поруч село Трояндове. Там можна до 1000 сортів троянд купити. А троянди ж прекрасні. А місце ж ще є. Не можна так просто взяти і перестати саджати троянди. В нас дві нові клумби біля будинку. На цій зібрані жовті та помаранчеві троянди, а поміж ними лілейники. На цій кущі з фіолетовими, лиловими і бусковими квітами. Принаймні так буде, якщо все приїхало по сорту. Цю клумбу очистили від пирія, а цю взагалі від хріна. Навесні закриємо все між трояндами картоном і засипемо мульчею, бо інакше бур'ян все задушить. Хоча хрін, мабуть, тільки напалмом. Сестра теж захопилася землеробством. Цікаво, що вона хоче посадити. Якщо серйозно, це одна з наших заглиблених грядок, де ми складаємо органіку з городу. Теоретично, наступного року в них вже можна буде саджати гарбузи та всі родичі гарбузові. Напхали бур'яном, просипали триходермою, пролили, зверху поклали пирій з корінням і землею, накрили. Не вистачає епітафії в узголов'ї, та, сподіваюся, огіркам сподобається. Зливи на наших теренах виглядають якось так. Під машиною навіть не намокло. Ну, яке життя, такі й зливи. Вітер за ніч обтрусив каштан, зламав гілки на акації. Над берегом потяглися пташині ключі. Довго кружляють сумним курли, а потім зникають за обрієм. Мурмурація – явище, коли тисячі шпаків збираються в зграї і синхронно виписують в небі складні фігури. Повітря бринить від пташиних крил. А дехто нікуди не збирається. Їм і тут добре. Он там, на воді, величезна зграя бакланів заганяє рибу.
А як вам цьогорічний диктант єдності? Якщо раніше диктант був цікавий тільки вузькому прошарку грамотних людей, до яких я не належу, то цього року він зачепив багатьох. Ми унікальна нація. Ми можемо перетворити диктант єдності на грандіозний срач з пожежею і знайти привід для єднання посеред тієї пожежі. Свою версію не написав хіба лінивий. Я лінива, але теж написала. Треба жити. Треба жити в своїй країні. Не ідеально, але вже як є. По-справжньому. Зараз. Треба гладити котів, робити ремонт і збирати каштани, бо їх полюбляють сусідські кози. Треба любити свій дім. І той, що залишився позаду, і новий, вибраний за краєвид з городу, який щемливо нагадує маріупольський. Треба дивитися вдалеч з берега, а там веселка, лебеді і всі міжяр'я відкриваються до моря. Треба перестати згадувати і порівнювати. Того Маріуполя, що любив донестями, більше не існує. Треба не втрачати зв'язок. Писати знайомим, розкиданим по всьому світу. Як ти? А пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як ми були щасливі? Ми ж навіть тоді не знали, що то було щастя. Треба саджати квіти і дерева, сапати бур'яни, розуміючи всю безнадійність справи. Забути страшні слова, постійні та тимчасові різниці, консолідована фінансова звітність та інвестиційна нерухомість. Дізнатися натомість не менш страшні слова чорна п'ятнистість, фітофтороз та Оленка Волохата. Треба збирати дощову воду, проводжати і зустрічати пташині зграї, жити на чотирьох вітрах, не плутати горишняк з низовкою, полюбити руколу, фарширувати айву, солити бичків, впізнавати по хвосту і морді всі 20 їх місцевих видів. Не так вже то й складно, половину знаєш з Маріуполя. Згадати бабусін найкращий рецепт ікри синеньких і приготувати їх тут з баклажанів. Треба розмовляти українською через багаторічну російськомовність. Ніколи більш не казати «какая разница, так привычней, это донбасский диалект украинского». Дочекатися перемоги. Всупереч прогнозам і об'єктивним фактам. Всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Треба жити. Слава Україні!